Вітаю вас, мої любі, у моїх гостях на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я відразу щиро дякую вам за те, що ви на мене підписані, ставите вподобайки, робите перегляди. Якщо у вас є бажання, хвилинка, ви ще й коментуєте. Дякую вам сердечно. Що в мене перше, це ось, я отримала подарунок за те, що в мене закритий було за три місяці відсоток, мій рівень другий, і я вибрала собі тостер. Ви знаєте, що в мене тостер є, хто мене дивиться давно вже, то я це залишаю поки що повністю запакований, навіть не буду розпаковувати його. Це ось такий мені від компанії подаруночок. Так? У нас іде е, відео розпакування по ось такому гарному каталогу. І що дуже цікаво, мені подобається, я чекала, коли буде акція на ем, універсальні зволожуючі бальзами, і зараз ця акція є. Купи один за вісімдесят дев'ять гривень, а другий, на кожен другий буде знижка двадцять п'ять відсотків. Так як я зареєстрована, для мене ще двадцять п'ять, тобто один вісімдесят дев'ять, а на інший в мене знижка п'ятдесят відсотків, тому що я зареєстрована. Це універсальні, відмінні, я користуюся, ви це знаєте, дуже ароматні, дуже густі, плотні такі, потрібно геть трішки, і аромати, це в мене алої, аромати відмінні. Так, я взяла, звісно, всі чотири по два, тому що ще не знаю, може я ще возьму, тому що зараз така пора року і зараз морози, приморозки, дивіться, яке, як воно гарненько виглядає, дуже все презентабельно, е, символ Farmasi, дивіться, і, і чому б, да, вісімдесят дев'ять і можна презентувати навіть комусь на подаруночок, дуже, дуже гарно, дуже мені подобається, е, тому що це така, бачите, маленька коробочка, все дуже гарно, файно написано, і ось так, п'ятнадцять мілілітрів, відмінно. Я ж кажу, ідея навіть подарунку, а, а скоро в нас вже мають бути свята. Все рівно восьме березня, щоб там не, не ставалося в країні, мамі, сестрички, подрузі можна таке подарувати. Ось так, я взяла всі вісім. Так, далі я взяла набір, тому що ми теж користуємося ось таким бальзамом для губ. Ось він виглядає дуже чудово. Це у нас іде бальзам для губ з активними компонентами, утворює бар'єр, що захищає їх. Інгредієнти відновлюють шкіру, покращують мікроциркуляцію, поліпшують стан та вигляд губ. Дійсно, так і є, чотири грами бальзам. Ось приходить в дуже гарній такій упаковочці. І ось такий має вигляд. Дивіться, презентабельно, все Farmasi. Аромат смачний, дуже смачний. Це будемо ми використовувати, тому що в мене є один, він у доньки, а в мене такого формату немає губної помади. Тому що, допустимо, такий я собі вдома взяла, нанесла, да? Я його наношу при першій можливості. Що б я не робила на протязі дня, якщо в мене підсихають губи, моментально я підходжу і наношу.
Почистила зубки, або на ніч я це все роблю, тому що він дуже гарно дійсно доглядає за губами нашими. Так, і другий, це в нас блиск для збільшення губ. Ви бачили вже, що він приходив в білому такому вже не прозорий, а білий, сама упаковочка. Підкреслить їх форму та подарує їм бездоганний вигляд. Мікрокапсули у складі утримують вологу у клітинах і розгладжують дрібні зморшки. Да, це я читала, що навколо губ оцей блиск розгладжує мікрозморшки. Це дійсно так. І ось такий у нас гарний подаруночок виходить за сто, триста тридцять дев'ять гривень. Зараз це стоїть в наборі, дівчата. А так сто вісімдесят дев'ять і сто вісімдесят дев'ять. А зараз можна купити файну пару за триста тридцять дев'ять гривень. Так що ми цим скористалися. Далі в мене в замовленні Доктор Туна. Я ним користуюсь, цим кремом. Я користуюсь, в мене ще трішки є Доктор Туна White Correct. І в мене, до речі, тут практично вже немає пігментної плями. Тут в мене вже добре прям висвітлюється. І це, я, я таким теж користуюся кремом. Ви знаєте, що це в мене був один в свій один час прям лідер. В мене кожен замовлення було. Потрібно геть трішечки. І в мене в замовленні дуже гарно, я ж кажу, людина бере вже повторку неодноразово, джі ем пі сертифікована, це двадцять плюс, іде аква для зневодненої та сухої шкіри. Дійсно зволожує, дійсно гарно, дуже дрібні оці зморшки, вони розглажуються, але саме головне, будь ласка, робимо вранці і ввечері, тобто повинна бути система. Нема системи, немає результату. Ось так, сто тридцять дев'ять гривень вистачає на багато місяців. Далі в мене в замовленні, це в мене з домашніх запасників теж White Correct іде двісті двадцять п'ять мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень, відбілюючий, з відбілюючим ефектом тонік для обличчя, великий об'єм, все зафольговано, дуже мені подобається, що тут все закрито, мені це, мені це до вподоби, дійсно, тому що це е, такі засоби, які повинні бути за, за, закриті повністю, щоб ніхто не міг е, туди, як той казав, <laughs> взяти щось, що-небудь. Так, знову у мене в замовленні я знищу будь-які неприємні запахи. Е, мені писала е, Світлана, що е, сподобалася була рані, в ранішньому дизайні, форматі, але знаєте, що я замітила, Світлано, і також мої глядачі, що е, в цьому нема такого вираж... ну, знаєте, нема такого аромату. От ті були, вони пахли, був ніжний такий запах чистоти, атмосфера така чистоти відразу в оселі. А це просто розпилюємо, і я такого не відчуваю аромату. Дуже все гарно, бачите, нове оформлення, Україна, тому що це виготовлює наш український виробник для турецької компанії Farmasi, триста мілілітрів.
Ось так, я знищу будь-які неприємні запахи. Не блокує нюхові рецептори людини, тварини, це безпечно, дійсно. Ой, вибачте. Так, не маскує, а нейтралізує будь-які неприємні запахи, небезпечні для рослин та тварин, для кухонь, приміщень з тваринами, вбиралень, сміттєвих приміщень та інше. А у мене був ось в такому дизайні раніше, зараз користуюсь цим новим, але теж результат добрий. сто п'ятдесят дев'ять гривень триста мілілітрів. І що хочу за особливість засобу в тому, що він активно бореться із молекулами запаху, абсорбуючи їх. Тобто він не маскує, а абсорбує, убираючи, і щоб було дійсно, це дуже відмінна річ, дуже відмінна річ, тому що я вже останні місяці користуюсь тільки ним. Так, в замовленні в мене дві відмінні зубні пасти по сто дванадцять грамів. Так. Приходить зафольгована. Тут у нас іде алоє, корінь женьшеню, місвак і олія чайного дерева. Дбайливе відбілювання, і так також потрібно при регулярній, при регулярному догляді, при регулярному чищенню зубів є ефект, є дбайливе поступове відбілювання. Відмінна паста була в, в, в січні сімдесят дев'ять гривень, до речі, зараз по дев'яносто дев'ять гривень, замовлення є замовлення. Ось так. Ми теж, теж користуємося, мені теж вона до вподоби, ця зубна паста. Далі у мене дуже мені подобається, що трішки змінили, бачите, трішки змінили формат ковпачка, що я замітила. Повинна приходити, це в мене в замовленні кропива. Теж в лютому, у мене вже в наявності не було замовлення. Одну я беру собі на продажу, одну я беру замовниці, замовниці, вони йдуть по сто сорок дев'ять гривень. Я ж кажу, дуже це іде шампунь зміцнюючий з екстрактом кропиви. Для будь-якого типу волосся, дійсно, і бачите, вже оновлений такий дизайн, формат. Так, я взяла, була пропозиція каталоги на березень місяць. Я ж кажу, я думала, це ця водичка. Була пропозиція, один купую тридцять п'ять гривень, купила. Один купую двадцять дев'ять гривень, купила. Три купую за вісімдесят гривень, купила. <laughs> Так що взяла собі по таким цінам п'ять каталогів, тому що потрібно дуже багато цікавого. Побачимо, це в нас нова така водичка, в нас є трішки новинки, таку мелькну вам, то будемо бачити, яке воно, дай Бог, у відеоогляді каталогу. Так, і, звісно, за бали я взяла Е, За сорок гривень, наче двісті двадцять п'ять мілілітрів в новому дизайні. Ось такий спрей Доктор Туна для діток нуль плюс. Ось такий спрей я взяла для е, розплутування волосся, е, щоб було легке і дбайливе, дбайливий догляд за волоссям малечі. Ось так. Було моє ось таке відео. Я вірю, що дасть Бог в цьому місяці вже буде більш активніше і буде, будуть замовлення більші, тому що ми йдемо вже весну, пережили ми важкий січень з цим всім, але дякую. А, і ще я замовила, дали мені ще за двадцять п'ять балів, можна було чи за тридцять п'ять, я не пам'ятаю, вроді, наче за гривню мені ще запропонували, і я взяла ось такі пробні зразки. Ось так от. Так що гостинці, гостинці. Так що всіх благ вам, всього найкращого, будьте здорові, миру, щастя, радості, добра. Ви самі найкращі. До побачення, до нової зустрічі!